Студентська спартакіада у Слов'янську триває. Черговий етап пройшовся на п'ятнадцяте квітня. Цього разу на базі хіміко-механічного технікуму проходили змагання з волейболу серед юнаків. Організаторами за традицією виступив Слов'янський відділ у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту разом із адміністрацією технікума.
Данная спартакиада и соревнования проводятся с целью популяризации здорового образа жизни среди нашей студенческой молодежи, приобщения их к активному времяпровождению и популяризации, в частности, такого вида спорта, как волейбол.
Команди Слов'янського авіаційного та залізничного коледжу, хіміко-механічного, енергобудівельного та аграрного технікумів боролись не лише за додаткові бали до загального заліку, але й за право називатися кращими. Окрім граючих учасників, черговий етап спартакіади відвідали й члени інших команд. Їх завдання – придивитись до майбутніх суперників.
Конечно, волнуюсь слегка, но а, команды моего техникума здесь нет, поэтому как бы просто, ну, <laughs> не знаю, просто переживаю так поражение и победы вместе с ними.
Готовились, как говорится, по мере возможности, тренировки два раза в неделю. Так кто могли, приходили, как говорится, с тренировками чуть-чуть маленькие проблемы были, то есть у кого электрички, у кого это, ну, занимались, готовились.
Сказать, надеяться на победу. Ну, будем надеяться в троечку, чтобы выйти. Ну, я считаю, что это хорошо, что есть такие люди, которые организовывают это.
Змагання з волейболу триватимуть ще два дні. За цей час будуть виявлені найсильніші спортсмени та команди. Наприкінці змагань переможці та лідери отримають почесні грамоти Слов'янського міського відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту.